Рвота, апатія, дезорієнтація в просторі, надмірне виділення слини, втрата свідомості, судоми – це ознаки отруєння тварин ліками проти туберкульозу, які підкидають догантери. В Україні повсякчас фіксують нові випадки масового отруєння собак, до смерті яких може призвести навіть невелика доза ліків. Ми поспілкувалися з ветеринаром Артемом Лободзінським та дізналися, як часто звертаються з цією проблемою.
Отруєння бувають регулярно в нашій клініці, тобто отруєння бувають різної етіології. Найчастіше буває це отруєння зоокумаринами, тобто препаратами, якими, від, якими обробляють від крис, мишей, і їх поїдають тваринки, або ж інколи буває таке, що з'їдають отруєних крис та мишей. При отруєннях щурячою отрутою ми будемо бачити численні гематоми, будемо бачити рвоту з кров'ю, діарею з кров'ю.
Важливо, що у випадках отруєння власникам потрібно діяти миттєво.
Все залежить від того, чим отруїлася тварина. Звичайно, завжди краще це чим швидше звернутися в клініку, адже потрібна невідкладна допомога. В домашніх умовах ми можемо, наприклад, при отруєннях таблетками від туберкульозу вколоти вітамін бе шість. При отруєннях зоокумаринами ми можемо ввести антидот, це вітаміни групи ка один. Там дозування приблизно один мілілітр на два-два з половиною кілограми. Що ще ми можемо зробити, це викликати рвоту, але це до того, як тварина вже має клінічні ознаки. Якщо клінічні ознаки є у тварини, то викликати рвоту не потрібно.
Звісно ж, варто знати і пам'ятати про дозування. На різних форумах при отруєнні домашніх улюбленців рекомендується, окрім викликання рвоти, ввести вітамін бе шість та сорбенти. Але чи варто до цього дослуховуватись?
Що стосується бе шість, він потрібен не всім і не завжди. Тобто бе шість ефективний тільки тоді, коли в нас є отруєння таблетками від туберкульозу. У всіх остальних отруєннях бе шість не буде мати ніякої ефективності. Ну, сорбент, звичайно, це можна дати і це важливо, але краще звернутися в клініку, тому що просто сорбент не вирішить проблему.
Зараз в період свят є ризик отруєння шоколадом, який вкрай токсичний для тварин, каже ветеринарний лікар. В такому випадку потрібно одразу викликати рвоту та звернутися до спеціаліста. Також важливо, щоб у ветеринарній аптечці були сорбенти, перекись водню, протирвотні засоби, узгоджені з лікарем, ін'єкційний вітамін ка один та бе шість у потрібній кількості.
Якщо у нас маленька тваринка і у нас там лежить одна ампула, це ще якось окей. Якщо в нас собака сорок кілограмів, у нас лежить дві ампули бе шість, то, на жаль, ніякого ефекту ми не побачимо, щоб, навіть якщо ми вколимо це вчасно.
Для того, щоб уникнути отруєнь, стежте за тим, що потрапляє до рота улюбленця. Це може врятувати життя вашому чотирилапому другові. Іванка Сивак, Юрій Грач, уцентріподій С Т В.